Ні?
Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Та він там, блядь, на всі, блядь, капець, пасе не рвеш.
Ранок, а ми вже <laughs> росу міряємо, а?
От я тепер теж.
Вась, кажу, ранок, а ми вже росу міряємо на полі.
Я один, двадцять поселень.
І оці кучері, блядь, так края.
двадцять по сьомій. Та ми вже то скільки, як ми, в якій годині ми приїхали? В пів сьомі?
Впрягав, а то що хомут відчухльовує, бля, як не як. Хомут, то він тако стояв.
Це у нього хомут є постійно хомута?
Так.
Вася, ми в довгому?
Стою.
А?
Ми в довгому?
Так, так.
Пів сьома ми вже тут були, так, Олег?
Та.
Ох, пара з рота йде. Я ще так рано коні не знімав оце гру.
А ну. Стій така. О.
А може знімав десь.
Стій, стій, йо.
Ти що, береш на дорогу?
Ні, то я його зразу переб'ю.
А най буде там ще.
Ні, най буде тут, давай сюди, бо там роса.
Його завернеш. Зараз переб'єш.
Добре, зараз то його.
Ні?
А?
Там трава стоптана, бо тут зараз в траві не файно. Так, Дакар, коли ми тебе виділи вже? Приїхали провідати Дакара.
На, ходи сюди. На.
Він ззаду подивився, що це
Стій. На, малий, ходи сюди.
Ззаду, ззаду, що бачиш?
Ї.
Що з боку дивишся, що бачиш?
Їдь. Чуєш, ну, але ти й на шлиї ним їдеш.
Їду, їду.
Ну, це від хамута чи це, чи це від шлиї?
Від хомута. Від хомута.
Та бо від шлиї теж отаке робить.
Та то буде і що я і хомут робити.
Ох, це холодно.
Це гармошку робити, але це якщо літом їдеш.
Так.
Бо в зимі таке не робить.
Зима нема. Зимою нема.
Зима нема, літом. Ну.
Зимою нема.
Бо будова гарна, я стовбами.
Жеребець файний, капець.
Стій. Стій.
Мали сідати, їхати на ньому, але зарано чи.
Ну, та я зараз його, я зараз несу вже приліцьке.
А. Він був, він мокрий від роси.
Думаєте, хто бере камеру, і зараз Василь його.
Сідає?
Бойчук, Бойчук йде сідати, ми йдемо знімати.
Ну а як, а як? А як же ж?
Та він возить добре, ні?
Та возить.
Викочився у цьому.
Він просто, якщо на нього сів, то він так, такий трошки, ну так, спершу такий страх має.
Угу.
Так починає тако от зразу.
Я би так, так би вкатався.
Але що я на нього сідаю, боже, раз у півроку.
Остро йде, та?
Ну так добре.
Він якби за, за п'ять днів підряд
Як треба, то йде ось.
Ми зараз ще покажемо молодих.
поросив по три-чотири години у день.
Того молодого покажемо, молодий продає село, так?
Та, є, там зараз поїде.
Кажу, так рано ми ще не знімали.
Якраз сонечко присвічує, файно все.
Ну. То що похудали, ну та я кажу.
Трохи сів, але бо робота.
Зараз при тому, що
Нічого не цей.
Він робить в лісі кожен день.
Нічого йому не бракує.
бо то постійно їзда, їзда.
Зараз все, що привезли. А, то складай, бо не галера.
Кожен день робота, ні?
То майже так, ну.
Це ви заходите? Половинки тут?
Дуже файний жеребець, ні?
А чо? Щоб легше грузити?
Та й легше грузити.
Вась!
Я теж блядь, не можу грузити.
І це його.
То то тяжке, йопта, це ми, блядь, ЖД.
Ну.
Клейм для млод бахнув.
А нас уже люди так привчені, то кажуть, що треба колоти, таке привозити метровками, у нас так ну, нема, аби в село везли, що на котил.
Це це пополам і зразу козьол, зразу в котел.
Ну, ну.
Ну, ці дрова.
Возьми його ще сюди трошки.
Ходи сюди, малий, на, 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 малий, на, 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 на. На, ходи сюди.
І що кобила файна М?
Ходи сюди, йоп. Закарик.
Так, типу.
Їду.
Довга,
Їду.
ну, такі дійсно не
Але в неї туди має, але руки.
Їду. Встань. Стій. Стій.
Ну, бо він, я кажу, він все вбудовав, як має це.
Груди фест.
Десь як він стає, такий, який кивається, він все для Обами так само.
Головка маленька.
Ну.
Стій, стій, кажу, встань. Стій.
Він все з меншим кроком.
О.
Ну він як був туди в ситій тілі, то він був такий, як медвідь.
Ну та-та, зимою, ні?
Ну, та то капець був.
Ну так, якщо не не дотиснути, то що.
Але він все одно моцний.
Він файний кінь кінь.
А на зиму стане, та й за зиму далі відійде. А зараз все рівно, хто кінь робить, тебе стільки не дав, то все одно кінь такий не буде.
Так, так.
Все одно.
Вони.
А це ще...
Літом то муха.
Тепер зараз файний будуть, дивись, яка тепер отава.
День у день.
Зараз вже та він взагалі мене, то він же в ньому було серебро світило. Але я тепер вже, ну таке, ще трохи є, але все одно.
Хоче пасти, ти його пересунув.
Стій!
Пускай, пускай, не пускай. Тут роса він зараз ох.
Ну. Та й отакі то діла.
Мене капайстра файна є на нього.
А зараз? Та в мене є від того, від Діми є теж, від Дмитра. Одна із Закарпаття ті, що я ти. Ну, я, я от ото от привів, як то кажу, зіпнув, при, прийшов, він зіла причепив, поїхав.
Це він не спасав тебе на цій капестрі.
Так. Ні, та я не їду.
На цій капестрі?
Ну.
Ага.
Оті, воно по тілі воно гуляє.
Бо він...
Стій!
Воно вже ніколи не зміниться.
Воно то його.
Так, ми ще в Васі.
Ну я як не продам, то я попробую, може, і вирізати.
Тут є другий такий. Ну вони два капець. То що той ще цей менший ще, але.
Ну, це теж має мабуть.
Це два брати. І той по Обаму, і цей, та Вась?
Так, так, так.
І теж коліно таке, дай Бог.
Фест. Ну вони в парі капець виглядають.
Стій, малий. Стій. О, стій, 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 давай не варіюй лише. Стій.
Кліщ вже є, видів?
Та є, то кліщів. Я вже повиривав, бо він пас там.
Та Вася у кишені кинув.
Та й то його. Стій, чекай, чекай, стій. Стій, гу, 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 гу.
Ставив кручені дзябала трошки нагризло йому.
Так, так.
Ну нічого, а що робити?
Ну та треба якось вчити, бо.
Файний. Два так однакові.
Стій, стій. Чекай, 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 чекай. Гу, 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 гу.
Ну, це такі ланцюжок, це теж, це на
Ти його що, раз приїхали ж, так?
Та ото що лише я той
пошаронці таке.
Ну, але це він теж довго ходить до банки.
тиждень почав їздити.
Ну і
Стій, ну.
Це ж це дорого, я але надію.
Ступись.
шістдесят гривень метр.
десять метрів, двадцять метрів зуба.
Ступись.
То це Олег, ти кажеш, що це трава?
Що що? Стій.
Що, що це трава, ти кажеш?
Що, що треба?
Ні, не трава, що л- заланці.
Ні-ні, що лишається на ногах.
А, це так.
А що треба, не розумію?
Ну що це з трави, що це м, оці, бо то є такі біленькі такі.
А, ота фігня така.
Так.
Ну то це вони, це береться під осінь, все. Кінець літа можна брати. За кілько вже йому є?
Е, Два і місяці.
О, то вже якраз вже треба науку проходити, пам'ятаю.
Та я вже. Я отой тиждень, то я кажу, я запріг до ліса з чорним. Поїхав по півфіри і їде. Хоч би що.
Тоже кучеряві.
Така от півфіри кинув і поїхав.
Та це кожен день робити, та і вони навіть би два, були два жеребці, вони будуть і день жити.
Та як не продаш, то на другий рік вже два чорні точно будуть робити.
Так. Я би. Мені ото, що це просто в тому плані, що якби я мав трьох вкупі, то я би зимував. А як мені прийдеться двох поставити на одну стайню, а його там чи якогось на другу стайню, то кожен рано бігати. Зима день короткий, поки побіжиш, як то кажуть, до тих,
У, у.
Добре.
поки погодуєш, поки то вон то. І, і от така то коломийка.
Це теж файно.
То ти скільки раз я запрягав вже?
І от такі то. Та я в понеділок почав запрягати. Ну я був до того запрягав у віз один раз я був запріг його з червоним. І один раз я був запріг ще у того шекора. Потім він, як то кажуть, від весни ходив взагалі. І ото от у понеділок я був запріг його перший раз із чорним. <coughs> Запріг собі, дивлюся, вони так, ну, аби сі бити, щось таке, нічого не то його.
Угу.
То я поїхав, я був лише у лісі, забув штильвагу. То я думаю, поїду заберу. Я так кинув пару, пару тих вот і...
Йдемо ще жовтого покажемо. Так що кого буде цікавити. Як він називається, Вась?
А перше на нього казав Зевс, тепер його перезвав Шіман.
Зевс? Кого буде цікавити такий жеребчик, Вася може продати. Номер лише в описі Васі.
Не знаю, що ми в року.
Це Васівий третій, білогривий.
Та й думаю, день ще трохи, як тако от, повіддихає. Кого ніхто не було тих кліщів, тепер стільки кліщів, що абзац.
Та то в літі їх нема, то весною і тепер.
Та, та, та.
То абзац. Лишень повириваю, прийду воно далі, як то кажуть, як жолуді.
Ну так, а роботи не будеш мати.
Стій. Я?
Ну, як не буде кліщів.
Та ліпше би не було. Робота байка, але.
Я, він має по собі такі сиві волоски, такі інтересні він.
А.
Досить цікавий. Таких лопаток тут грудики.
Капець. Рій.
Маленьких, ні?
Треба буде взяти так, капець, треба буде взяти жгребло і так, бо я все тим беру щітку таку польську. І все тою щіткою то то
Ну, не дає зараз без
прошарю.
Чорний лиш дивиться вже би. Ох, це зараз.
Це навесні вже буде грати.
Він дає жизнь їм.
Та він же був потім. Ще коли я брав на кобили.
Да?
Мало, так. Він же кавалерку мав.
Молодого?
І то так кавалерку в місяць так віддихав.
То скільки йому? Молодому?
А?
Молодому, то менше.
Так, ну та він ще
Скільки йому?
Два і один.
два, два місяці. В липні йому два роки минуло.
А, він вже був на кобилах, так?
Ще раз.
Уже, уже, уже пускали його, так?
Так. Та Юра брав на ті свої красі кобили. І то його.
Ну, то файно.
Е, там ще хтось приводив. Та й такі то діла. Такі то діла.
Файний коник теж, ні?
Так.
Жеребець.
До роботи дуже файно.
Не малий, а?
В ньому що ж, він більший за Новоолександрійців, в ньому що ж є намішане теж.
Я думаю, щось не замішало, так.
Фис мост.
По совєтського має все.
Там бо, що ж має совєт?
Я думаю, що в ньому щось замішало.
Бо шия то все по так як совєтський.
Він такий довгий, бо на Олександрійці, по суті, вони не повинні бути такі великі, що то його.
Він такий, в очі, а шия як заверне, якби йому коли
Стій. То, що зараз похудали. Зимою, та то Вася до Давидів, то він, курва, зимою я його вивів, там така була шияга.
Та шия така була, що. То і так шия файна.
Та то і так йому нічого не тягне.
Але то така шия Олег була капець.
<laughs> Закочено.
То то одна.
Та що ти тут?
Він в мене стояв в стані, то він таку голову завертав сюди назад, то ще є впирало в потолок, бля. Ну, от таке.
Файний, файний.
Стій. О. То що, печем?
пече.
До Петра?
Та їдемо.